Супрадин Актив – комплекс вітамінів і мінералів, містить вітамін С та цинк, які важливі для зміцнення імунітету.
Карпатська джерельна. Доторкнись до молодості.
Мене звати Смуток Олексій, я з міста Львова і танцюю вже понад п'ятнадцять років. Цей танець – це про... Потрібно вирішувати певні негативні речі, але вони все-таки тиснуть, а, але я справлюсь. За останній період часу сталося дуже багато різних таких речей, які заставили перебувати в стані випробування, в стані, як би це правильно пояснити. Доньці було три роки, і все, і ми розійшлись. Ми не мали достатньо досвіду на той час, щоб вирішити певні власні проблеми, і певні ревнощі. І за цього сварилися і зрозуміли, для чого тягнути це все, для чого буде це бачити наша донька, це все, і вирішили розійтися. Дуже сильно я хочу, щоб мною донька пишалася, щоб вона побачила, що тата не просто так не було. Є обставини, але він не здався, він йде вперед. І це робить і, ну, не тільки для себе, а для майбутнього е, її блага.
Не стримуй себе, танцюй життя, а сила волі – це твоє натхнення та драйв.
There's no gold in this river that I've been washing my hands in forever. I know there is hope in these waters, but I can't bring myself to swim when I am drowning in this silence. Baby, let me in. Go easy on me, baby. I'm still a child. I didn't get the chance to feel the world around me. I Had no time to choose what I chose to do. So go easy on me.
В певній мірі задоволений своїм результатом. Це досвід, який робить тебе сильнішим. Я зроблю висновки, я стану сильнішим, кращим.
Три категорії учасників: діти, дорослі соло та колективи. Це проект «Танці», де сила волі та таланту наших учасників вражає. Неважливо, скільки тобі років, не стримуй себе, танцюй життя, а сила волі – це твоє натхнення та драйв.